У світі легендарних героїв один чоловік підніметься, щоб зібрати усі заслуги. Ця гра матиме те, чого більше ніде не буде. Мене.
Тут робляться дива.
Гей, я отримаю каву!
Я біжу, Іане!
У всіх є така гра, в яку вони закохалися, бо вона на них вплинула. Такі ігри є чиєюсь спадщиною. Ну а це моя спадщина.
Наша.
Наша, неважливо.
Але не моя.
У мене бакалавр із жіночих досліджень.
Що за жіночі дослідження?
Це дослідження досвіду жінок та внесків, які вони зробили у.
Запит відкликано.
Швидше, я хвилююсь за час.
Девіде, я і так швидко рухаюсь. Кавуни не вибухають, як голови.
Можу дістати справжні голови? Не людські.
Оце відданість.
Я побудую твоє бачення. Ти як геніальний художник, а я твій улюблений пензлик. Я просто інструмент для створення твого шедевру.
Мені подобається ця метафора, але це не зовсім правильно, так?
Ти дійсно виправлятимеш мою метафору?
Я знаю, що мені буде важко. Поппі, ти не можеш здатися. Ми як Бітлз. Разом ми створимо шедеври. Я можу написати текст пісні і музику, і усе, але це буде звучати зовсім інакше без барабанів.
Чекай, я Рінго?
Та, звісно, ти Рінго. Хтось же має задавати ритм.
О, Боже! Принаймні ти принесла мені сніданок.
Оу, це моє. За рецептом.
Байгель за рецептом?
За законом тобі не можна питати про це.
Байдуже.